У далекому тридцять третьому Федору Пастухову було дванадцять, але він і нині не може спокійно згадувати ті страшні дні.
У батька була і земля, хліб був. Во, как говорить, это ну, все. Были сыты. Ну, а потом приходят, говорит, значит, это давай э, контрактацию хлеба сдал, то давай сдал, то давай сдал, все забрали.
Лише кілька років тому українці дізналися усю правду про штучний голод. Однак і нині окремі політики намагаються заперечити факт геноциду, попри мільйони загублених життів.
Ми знову ж таки можемо тим самим мовчанням відкрити дорогу тим, як я кажу, бузовірям, які можуть знову той самий голодомор організувати у нас же на Україні.
Між тим міський голова Рівного Володимир Хомко знає, що повинен зробити кожен українець, аби голод не повторився.
Запорукою від повторення такого є лише одне – це наша заможна, незалежна, демократична Україна. А щоб її збудувати, треба відкинути всякі політичні ці дріб'язкові спори між распри всі і, і дійсно всім взятися і будувати державу.
На жалобні заходи зібралися понад дві сотні рівнян. Усі разом помолилися, запалили символічні свічки та вшанували пам'ять жертв голодоморів. Наталя Ниркова, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.